Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про словенську мову. От. Словенська мова належить до слов'янських мов. А якщо конкретно, то словенська мова належить до південнослов'янської гілки слов'янських мов. Ну, от. Перша згадка про словенську мову була у тринадцятому столітті. У тринадцятому столітті були перші спроби сформувати словенську літературну мову. От. Літературна словенська мова виникла виникла у Літературна словенська мова виникла у у Літературна словенська мова виникла у у дев'ятнадцятому столітті. От. І власне, власне, у дев'ятнадцятому столітті ті словенські землі були у складі Австрійської імперії. От. Після Першої світової війни після Першої світової війни словенські землі потрапили у складу, до складу Югославії. От. І, власне, все ж таки під час Другої світової війни словенські землі потрапили під німецьку окупацію. Проте, тим не менш, уже після Другої світової війни Словенія знову опинилася у складі Югославії. Та все ж таки у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Словенія таки відновила свою незалежність. От. І, власне, тепер переходимо до фонетики і ортографії. А, є. Так от, якщо продовжувати тему, то у Словен... я хотів би показати словенський алфавіт нинішній.
У словенському мові, у словенському алфавіті налічується двадцять п'ять літер. От, тобто у словенському алфавіті налічується двадцять п'ять літер. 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 Із двадцяти шести латинських літер словенський алфавіт використовує е, двадцять дві літери. І ще три літери виконують свої функції у словенській мові. Так от, у словенській мові буква С і із гачком позначає звук Ч. Е, е, як, наприклад, у слові чоколад. І слово чоколад у перекладі зі словенської означає шоколад. Крім того, у словенській мові літера у словенській мові літера С із гачком позначає звук Ш, як, наприклад, у слові штірі. Слово штірі у перекладі зі словенської означає чотири. Крім того, у словенській мові літера Z з гачиком позначає звук Ж, як, наприклад, у слові журнал. Крім того, у словенській мові буква С позначає звук Ц. Ну а, ну а літера H у словенській мові позначає звук, е, позначає звук Х. Ну а літера J у словенській мові позначає звук Й. Тобто літера J у словенській мові позначає звук Й. Взагалі, взагалі, от у словенській мові, мові, у словенській мові немає звуку Дж. Але навіть якщо у словенській мові звук Дж є, то у словенській мові звук Дж це не окрема фонема, а лише алофон звуку Ч перед дзвінкими приголосними. Тобто у словенській мові звук Дж не окрема фонема, ем, а тільки алофон звуку Ч перед дзвінкими приголосними. І, власне, щодо звуку Дз, то У словенській мові буква С позначає звук Ц. Е. У словенській мові буква, як я і казав, то у словенській мові буква С позначає звук Ц. От. Та все ж таки. Словенцям якби і не дуже потрібна окрема літера для звуку Дз, тому що у словенській мові звук Дз також з'являється тільки перед дзвінкими приголосними. От. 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 Крім того, також хотів би нагадати, що на відміну від української мови, у словенській мові немає повноголосся. Тобто у словенській мові немає повноголосся. А для нових глядачів нагадую, що повноголосся – це такий фонетичний процес, коли, коли голосні і приголосні чергуються. От. І, власне, і чим пов'язаний, і чим пов'язана відсутність повноголосся у словенській мові? Це пов'язано із тим, що у словенській мові звуки Л і Р є найсонорнішими приголосними, а тому що вказані звуки і, і утворюють окремий склад а, Д, без голосного. Ну, тепер переходимо до граматики. От. Ну а все ж таки, щодо словенської мови, то у словенській мові налічується три роди – чоловічий, жіночий та середній. Крім того, у словенській мові налічується сім відмінків. І ці відмінки це е, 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 називний, родовий, давальний, гальний, є, гальний, орудне місце. Якщо говорити про, про відмінки, то у словенській мові є такі відмінки, як називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий і кличний.
От. Тобто у словенській мові налічується сім відмінків. Відмінків. І, власне, власне. А загалом джерело інформації про словенську мову буде або в описі до відео, або у розділі спільнота. А якщо переходити до лексики, то основний склад словенської лексики лексики і то. Основний склад словенської лексики — це слова слова, слова слов'янського походження. І тут я хотів би, би порахувати від одного до десяти по словенському. Один, два, три, чотири, п'ять, шесть, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять, десять. От. Крім того, у словенській мові є ще й слова германського походження. От. От. Завершуючи тему відео, я хотів би сказати, що підписуйтесь на канал та лишайте коментарі.